Я щиро кажу, коли я казав, що я вважаю, що ви вже переможці, я тепер дуже задоволений з того, що я не помилився. Ви дійсно переможці. Я не знаю, як вирішить журі, яке буде підсумкове оцінювання, які будуть підсумкові результати. Але такого задоволення за останні роки ка ве ка в нашій школі я ще не отримував і думаю, що і всі присутні зі мною погодяться. Тож привітаємо ще раз наших, наші команди, бо вони обидві дійсно гідні перемоги. Це моя особиста думка. Журі, журі цього року важко, я їм співчуваю. Ну і вже, щоб не передавати ведучим від імені директора школи команди, прошу на сцену.
За горою верба і травою вона виглядала милого, ніжного, єдиного, знала вона, що дівоча краса не одного звела. Причарує милого, ніжного, єдиного, мріє вона. Відчувала тільки сильний
Доброго вечора, шановні учасники, батьки, глядачі, вчителі. Дозвольте мені теж приєднатися до всіх поздоровлень з наступаючим Новим роком, святами. Я вам зичу і бажаю, щоб у майбутньому році все, що ви задумали, здійснилося. А учасникам щиро дякую за ка ве ен. Дуже приємно було вкотре побачити вас заряд бодрості, енергії, думки і дитячої фантазії. Такий задаток, як задав дев'ятий клас, а потім підтримує десятий, я вже давно не бачив. Ще раз вітаю вас з святом. Які оцінки будуть, не судіть не строго, але ви і всі переможці. Я вас вітаю.
Всім доброго вечора. Я щиро вдячний дев'ятому класу і десятому класу за таку велику клопітку працю, того, що ви нам сьогодні подарували веселий, гарний настрій. Щиро вам дякую. А е, напередодні Нового року хочу побажати вам, діти, у наступному році гарних, гарних оцінок, твердих знань і всього-всього найкращого. Всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим!
Добрий вечір. Справді, як добре каже Іван Анатолій Васильович, цей ка ве ен був надзвичайно оригінальний і справедливий. Тому що я грала обидва роки, десятий одинадцятий клас ка ве ен, ми не могли досягнути таких висот, які є зараз. І велике дякую особливо за останній конкурс двом ведучим дівчатам. Дуже гарно, молодці. І незважаючи на те, які будуть бали, бажаю вам такого запалу і на уроках у нас, учителів-предметників, щоб ви були такі голосні і розумні, як тут.
Шановний Анатолію Васильовичу, шановні жителі Кобак, шановні вчителі, дійсно, сьогоднішній вечір пройшов на найвищому рівні, і я бачу, що з кожним роком у Анатолія Васильовича появляється все більше енергії, більше запалу, певно, тому що він працює у жіночому колективі. А вам, шановні учасники, повірте мені, ніхто не буде сьогодні обіжений. Капітани командів, підійдете до мене і будете мати призи на вечір сьогодні. Я вас всіх люблю і вітаю.
Вам. Доброго вечора ще раз вам, дорогі учасники, дорогі наші класні мами, які разом плече в плече стояли з своїми дітьми, їхні батьки, які не залишилися осторонь і допомагали їм кожної репетиції, уболівали за них. І тому сьогодні нам всім було дуже приємно подивитися таке шкільне зазеркалля нашого шкільного, сільського і навіть українського життя. Діти молодці, вони з кожним роком удосконалюються, з кожним роком шліфують. І нам надзвичайно тяжко визначити переможців, але ми будемо старатися. Тому я всім напередодні Нового року бажаю, хай всі труднощі, перешкоди, незгоди, непорозуміння увійдуть в старому році. І ми подякуємо старому року за все те, що було добре у нас.
А у новий рік уступайте з добрим здоров'ям, хорошим настроєм, творчістю, енергією і благополуччям. Усього-всього вам добре. А вам дякую за таку прекрасну програму, яку ви створили сьогодні для нас.
Максимум шість балів. Дев'ятий клас. шість, шість, п'ять, п'ять, п'ять. Команда десятий клас "Нова сила". шість, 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 шість.
Я тебе шукаю у холодну тишу, як чекає хвиля човен в самоті, бо мені про тебе місяць казку пише, на стежки кидає зорі золоті. Я тебе шукаю, лину вслід за вітром, як серце шукає втрачену любов, бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло з дібров. Я тебе впізнаю в радості порі, понесу, як птаха, зранене крило, бо мені про тебе розказало поле, волошковий погляд мрію заплело. Я тебе шукаю, лину вслід за вітром, як серце шукає втрачену любов, бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло з дібров. Я тебе шукаю, лину вслід за вітром, як серце шукає втрачену любов, бо мені про тебе розказало літо, солов'їний щебет принесло з дібров.
І передав подарунок обом командам. Тому я прошу капітанів, Анатолій Васильович свідок, сьогодні передали. Я прошу двох капітанів підійти до мене. Але потратити з розумом. Ви собі тут. Дай, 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 дай.
Я вам дякую за гру.
Я остаточної відповіді ніякої не даю, але хочу запросити Івана Васильовича, оскільки він вже озвучив. Він хоче з капітанами зустрітися, то, то нехай зустрінеться з ними на сцені.
Знаєте, я коли після першого номеру, після їхнього першого номеру я відчув, а я маю добре відчуття, що буде, не буде переможених, буде дружба мирова. І тому, хлопці і дівчата, ви варті цього, ви варті більшого, але кілько мав і хочуся з вами поділити. Прошу.
Але пам'ятайте, що використовуєте з розумом. Отже, Наталія Дем'янівна, остаточні результати.
І так, за четвер... За четвертий конкурс «Домашнє завдання». Дев'ятий клас Аш два О двадцять сім балів. Десятий клас «Нова сила» тридцять балів. А зараз загальний результат. Дев'ятий клас сто п'ять балів. Десятий клас сто п'ять балів.
Перемогла дружба.
Капітани команд, візьміть подарки від Швейки Мар'яни Дем'янівни.
Шановні гості, вітаю всім з наступаючим Новим роком! Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого!
Я дуже хочу всім подякувати за те, що за нас вболівали, за наших суперників і що виграла дружба!
Если Дед Морозу песню дети не запоют. Привет с Новым годом! Приходит Новый год к нам, и можно свободно ожидать чего угодно. Только где носит того седого старика, который детям подарки достает из рюкзака? Эй, Дед Мороз, приходи, тебя заждались мы, и песню твою меня заказывать достали. Покажись нам, не нервируй детей, мы крикнем: Дед Мороз!
Одну минуточку! Минуточку, товарищи. Официально заявляю, что за все, что здесь сегодня было, я лично никакой ответственности не несу.
Ну а теперь все вместе давайте позовем Деда Мороза! Нет, нам надо кричать очень дружно! Три, четыре! Еще!
Слышу, слышу.
Собственно!
Я Дед Мороз, борода из ваты, я уже слегка поддатый. Мне сказали, меня здесь ждут, значит, будем догоняться тут. Налейте мне вина побольше, мне везти подарки в Польшу. С мешком в руках и в скороходах казаках. Танцуем рядом с елкой, а может быть, сосной. Простите, только нет сейчас Снегурочки со мной. Мы вместе шли с Камчатки, но она ушла на п***, значит, будем без нее. Что же делать, ё-моё?